Це трансформаторна підстанція у селі Антопіль неподалік Рівного. Ця підстанція дає світло на міжнародну трасу Київ-Чоп на відрізку протяжністю три з половиною кілометри. Кілька днів тому тут сталася крадіжка.
Злодій чи злодії злили технічне мастило, яке охолоджувало агрегат. Востаннє таку неприємність шляховикам влаштовували у вересні минулого року в Бабині. Це наступне за Антополем село. На цей же раз злили ще більше мастила.
сто десять літрів. Орієнтовно одна літра біля п'ятдесяти гривень. Це, рахуйте, шість тисяч гривень, от уже є проблеми. Люди йдуть зливати мастило, мабуть, не один, тому що це більше ста літрів. Іде, я так думаю, фахівець, тому що іде е, силова лінія десять тисяч кіловат. А кому потрібно, це вже друге питання. Чи для збуту на ринок, чи в якусь, можливо, техніку десь заливають, або іще куди.
Коли на відрізку міжнародної траси в Антополі з'явиться світло, шляховики сказати не можуть. Складність ситуації в тому, що обслуговує дорогу фірма-підрядник, яка виграла тендер на певну суму і сюди не входять витрати на такі речі. Однак, додають в службі автодоріг, вирішити це питання все одно доведеться, очевидно, непопулярними кроками.
Ми не можемо в тендері передбачити, що хтось злиє масло. І він, що мав заплатити зарплату, чи податки, чи за електроенергію, енерго, він мусить купити масло. Розумієте? Ми подали це в правоохоронні органи, і я не буду їм вказувати, як шукати, але я знаю, що якщо на базарі чоловік продає туфлі, то йому масло цього не потрібно. Це масло, трансформатор спеціальне, потрібно тим, хто десь з ним десь, десь його використовує.
Таких трансформаторних підстанцій вздовж рівненського відрізку дороги Київ-Чоп сорок вісім. На момент підготовки матеріалу стало відомо, що зловмисники злили дев'яносто літрів мастила і у селі Грушвиця Перша, це за двадцять кілометрів від Рівного. Там без світла залишився більш ніж півкілометровий відрізок дороги. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».